Привіт! Мене звати Любомир, я менеджер відділу продажу будівельної компанії «VAMBUD», і сьогодні ми знаходимося на нашому малоповерховому житловому комплексі «Вавель». Щоб розповісти вам, що ми зробили за останні 3 місяці. Житловий комплекс «Вавель» складається з 5 секцій, 5 і 6 поверхів та приватної школи. Він розташований у районі Позитрон Каскад із найбільш розвиненою у місті інфраструктурою. Тут є найбільші торгові центри міста, такі як Велес, Мол, Арсен, Епіцентр, спортивні зали, стадіон, ліцей, заклади громадського харчування та медичні заклади. А тепер перейдемо до ходу будівництва. Виконали цегляне мурування з першого по третій поверх. Продовжуємо мурування четвертого поверху з 5. Встановили сходові марші. Виконали перекриття третього поверху. Виконуємо цегляне мурування зовнішніх стін та перегородок четвертого поверху. Переходимо до секції 3. Тут ми завершили цегляне мурування внутрішніх та зовнішніх стін першого та другого поверху. А готовність третього вже 90%. А ось і наша шестиповерхова четверта секція, в якій ми закінчили мурування третього поверху. Важливий факт, що на території комплексу передбачена приватна школа з укриттям на 400 осіб. На даному етапі викопали котлован і проводимо монтаж фундаментних подушок. Житловий комплекс «Вавель» – це відносно новий проєкт від будівельної компанії «VAMBUD», який користується великим попитом серед наших клієнтів. Багато квартир на сьогоднішній день вже продані, тому рекомендуємо бронювати квартиру вже зараз на нашому сайті.